Володимир Липовий, керівник міського комунального підприємства інформаційно-телевізійного агентства «ВІТА». За фахом інженер-економіст. Закінчив Київський національний технічний університет. Захоплюється східними оздоровчими практиками, цигун, тайцзіцюань, чайними традиціями, любить випробовувати себе і підкорювати гірські схили. Життєве кредо – чим довше живеш, тим більше розумієш, що краще не буде, буде цікавіше.
Як ви потрапили у телебачення? Розповідайте взагалі. Не дитяча мрія, ми це вже знаємо. Але з чого почалася ваша?
І це питання виглядає, як ви в це вляпались.
Як ви це?
Да-да-да-да-да.
Давайте так. Це ви вже
Я, як це сталося з вами?
Да, да, да.
Да?
Що вас до цього привело? Е, можна сказати, випадковість, але випадковості не буває. Да. Я, ну, как би, мій товариш, який, з яким я навчався в університеті, да, він потрапив на телебачення, да, працював там вже, да, вляпався, і він запропонував, вони шукали людей, на, він переходив на іншу посаду, шукали людей, це не було якась там протекція, це був конкурс, да, треба було прийти і пропрацювати, бо це був виробничий відділ, і м, там нема, е, як це сказати, роботи по блату,
вляпався.
Ага.
бо або ти справляєшся, або ні. Е, це дуже важка робота, яка потребує швидкої реакції, е, аналізу ситуації і постійно знаходитись в тонусі.
Мгм.
Я, чесно, був до цього не готовий. Тобто, я, в принципі, я пройшов це все, да, мене готові були взяти, але я відмовився. І на два роки відклав <laughs> да, це все.
Ось так.
Бо е, життя було таке, що я звик працювати з дев'ятої до вісімнадцятої, е, після вісімнадцятої додому спокійно, там повечеряв, спадки, да, і все інше.
Мгм. Да. Да, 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 да. Все розмірено, все по полочках, да?
Так? Да, і так все складалось добре, да. А там, ну, на телебаченні цього не буває. Да. Це
Мгм.
Ми знаємо.
зовсім інший світ. Да. Ви знаєте, да. От, і це трошки мене, ну, такий стан стресу.
Мгм.
Я вирішив, що це не, не готовий я до цього. Але через два роки я попросився назад.
Мгм.
Зовсім на іншу посаду, вона була нижча, да, там, а, і я почав працювати. Це повністю змінило моє життя, моє, як сказати, бачення цього життя, відношення до роботи, бо таке поняття, як робочий день, воно розширилося, <laughs> да, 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 да.
Мгм. Розширилося.
Внесло зміни в всі мої, ну, я ж кажу, в буденне життя. От, але я рада, що попав, бо це та казка, яка потім з'явилась не казкою, да, а, але все одно було цікаво і досі цікаво працювати, бо е, кожен день щось нове.
Ага.
Е, на телебаченні це так і є. Да. Це відкриваєш для себе нові горизонти, ти постійно навчаєшся, ти зустрічаєшся з новими людьми, і це кайф.
Да, я свого часу теж завжди ось, ну, якийсь якогось моменту хотілося подивитися просто, що відбувається за лаштунками. Картинку бачиш на телевізорі, зрозуміло, типу, це, це, це все ок, а як вона створюється, що, що, яка команда, як працює, які механізми, це ось, ну, то, то заради чого, принаймні, там один-два рази варто там взяти участь в якихось проектах. Пані Ольго, от ви, як, як вже сидите в студії не вперше, ви ж теж відчуваєте це всю, всю закулісну, як у вас змінилося бачення телебачення після того, як ви за кадром разочок побували?
Мені завжди було цікаво, як це відбувається, як ця картинка. Якщо чесно, з дитинства навіть думала, що е, такого не існує, да, а що за тобою скрізь спостерігає камера. Тому що ти бачиш
Ого.
Я теж, да.
якісь репортажі, ти бачиш, якісь там люди начебто ходять по вулиці, ну їх же хтось знімає.
Угу.
А тоді, коли ти дитина, ти цього не розумієш і думаєш, що, напевно, ці камери скрізь. І таке було враження. Дійсно чудово, класно, надихаюче відвідувати такі ефіри, спілкуватися з різними людьми, з ведучими. Це класно, тому що ти є, ти маєш можливість гарно поділитися тими новинами, тою інформацією, яка важливо донести до людей. Тому круто, я вам заздрю, ви класно е, проводите ці передачі з такою енергією і дійсно от світанок дає можливість зарядитись з самого ранку.
Дякую, дякую.
Боже, дякуємо.
Дякуємо. А, да.
Наговорили нам стільки.
А, червоні? Ні? Ми, ми працюємо над цим.
Ми, ми професіонали.
Так, а, запитання ось наступне. Дивіться, багато хто думає, що робочий день директора телеканалу – це як? Це завжди в кадрі, чи завжди ось якимись цифрами займатися. Але ж ніхто ж не знає, що відбувається в директора ось за лаштунками. Чим, чим займається директор телебачення?
Так, чим? Ну, телебаченням.
Нічим. Телебаченням.
Е, насправді всім, ну ви ж розумієте, да?
Да, да.
Особливо коли е, телеканал не такий великий, да, то є багато речей, які треба виконувати, ну, самому, да, йти, дивитись, як щось трапилось, як це вирішити, приймати рішення.
Угу. Угу.
Ну, як завжди, це е, треба робити швидко, да, для того, щоб це не вплинуло на роботу телеканалу. Директор є психологом, директор є бухгалтером, директор є керівником, да, директор є технічним працівником.
Угу.
Я не скажу, що я всім володію, як це диплом, да, професійного, да, інженера.
Да, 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 да.
А, в мене ж є, я що ж таке кажу, да.
Інженера, бачите, я, я, якраз диплом інженера.
Да. Да, але по там медичні, да, устаткування.
Да, да, да.
Але розумію, що відбувається, як є, що з цим робити, да, і досвід дає можливість, е, ну, знову ж таки, швидко прийняти рішення. Е, Плюс навколо телебачення зазвичай теж багато чого відбувається, треба слідкувати за подіями, нові закони, нові якісь зміни відбуваються, військовий стан, який впливає на роботу телеканалу, це все треба постійно тримати на, на увазі, да, і знову ж таки дуже швидко реагувати, тому що е, телебачення мене навчило головному. Да. Якщо виникає якась ситуація, треба її вирішувати відразу. Да. Хоча б зробити спробу. Да. Бувають такі ситуації, які не вирішуються моментально, е, але е, треба приділяти цьому увагу, тримати її е, постійно на контролі, да, і як тільки з'являється можливість, її вирішити. Не треба нічого відкладати на потім. Це сто відсотків, бо буде всім погано.
<laughs> Да.
Да, оце, оце ду- дуже важка штука.
<laughs> Мені особливо. Да.
Ви перелаштуватися після студентства, коли ти максимально все відкладаєш на потім.
А ось,
Ну, ну принаймні так, не знаю, у нас так було. Це...
ну це не знаю, говори за себе.
Да.
<laughs> Говори за себе. А от ще, Володимир Володимирович, що для вас головне в роботі з командою для того, аби нас мотивувати, мотивувати ваш колектив? Це якісь критерії, розкажіть.
Зазвичай все дуже просто. Ну, по-перше, люди повинні отримувати фінансову винагороду, да, за свою роботу.
Зарплату.
І це повинно бути вчасно і в повному обсязі. Це саме такий, мабуть, основний мотиватор. Далі це е, настрій в колективі. От, ну, це друге, те, те, що допомагає працювати всім, е, ну, всьому колективу е, добре, я вважаю. І у нас чудовий колектив, я вважаю. Ну, то все.
Ми це підтверджуємо.
Да.
Да.
І перший пункт є <laughs> галочка, і другий пункт є галочка, і всі.
І, і, і другий пункт є, і третій пункт є. А, в мене про дитинство поговорили, давайте в майбутнє заглянемо. Спробуємо одним оком заглянути в майбутнє. Як ви бачите телебачення там через п'ять-десять років? Багато ж інтернету, багато Ютубу, багато соцмереж. Як відчуваєте, телебачення залишиться в класичному форматі, чи буде якась еволюція, буде щось змінюватися? На вашу думку, пофантазуємо.
Е, телебачення залишиться, да, в якому вигляді, я навіть не уявляю, бо настільки зараз технології змінюються, штучний інтелект настільки зараз е, впроваджується у всіх наших напрямках життя, е, і він вже працює в телебаченні, ви знаєте, де ми це використовуємо дуже багато.
Угу. Да.
Це, звичайно, якби не дає нам відпочинку, да, не дає там можливості розслабитись, треба з ним вмити, вміти працювати з штучним інтелектом, але, можливо, через рік, я вже боюсь, да, він почне нами керувати.
А можливо, через два?
Да.
От, е, цікаві речі відбуваються. Ми живемо в тяжкі, але цікаві часи, які змінюють е, світ навколо нас, нас змінюють. Е, телебачення в тому числі, да, тобто чекають дуже великі зміни. М, е, які це, ну, ви ж знаєте, навіть вже окуляри є, з, ти одягнув і йдеш.
Да, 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 да.
Тобто, можливо, таке буде телебачення для окулярів.
Мгм.
Ну, чому ні? А можливо, не буде окулярів, можливо, якісь проекції буде. Е, все залежить від того, що нас чекає у всьому світі, да, і е, ця війна повинна закінчитись, е, ми повинні перемогти, і тоді нас чекає розвиток. Да? Це дуже важливо для нашої країни.
Але, знаєте, я сподіваюся, що залишиться от таке, знаєте, класичне олдскульне телеб- телебачення. Є якась магія телевізора. Здається, можна включити собі там фільм, да, з Ютуба подивитися. Але коли йде фільм на Т В, чомусь він якось сприймається по-іншому. Чи, можливо, це ось моє суб'єктивне сприйняття, а можливо, дійсно є якась магія, яка тримає тебе біля екрану.
Це, це як з пластивками, знаєте, да? Є люди, які слухають ем пе три, да, а є люди, які десь, ну, от колекціонують, да, дістають, да, і отримують від цього, від цього звуку е, неймовірний кайф, да, бо це запис в студії, він передає цю атмосферу.
Да, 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 да. Мгм. Да, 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 да. Мгм. Так, так, так.
Якщо це акустика, так, звичайно, і е, фільм, наприклад, подивитись, або світанок, да, одна річ, то його дивитись, е, на телефоні, да, десь, і слухати в навушниках інше, на великому екрані, вмикаєш, дивишся, е, і зовсім по-іншому відкриваються ті ж самі історії, які ви розповідаєте.
Да, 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 да. Да.
Зовсім по-іншому.
Ну, дійсно, це так і є.
Е, не завжди все можна передати через, е, через, ну, не це через цифру, да.
Цифру. <laughs>
Маєш на увазі через маленький екран, і навіть популярний зараз TikTok, да, це прикольно, але все ж таки е, велика історія, да, вона по-іншому впливає на людей, коли ти розповідаєш якусь історію.
Да. Мгм.
Е, коротенькі теж прикольні, але все ж таки телебачення – це про великі історії. М.